А по чому морква у вас?
Мішками п'ятнадцять.
Да, опт. п'ятнадцять, да? А це цибуля по п'ятнадцять звідки? Звідки?
Наша домашня.
Наша? Чернівецька, да? А перець по чому?
Оптом тридцять гривень.
Да. тридцять гривень, да.
І такой сорок п'ять.
Дякую. По чому цибуля?
сто п'ятдесят.
двадцять гривень, да, да, я зрозумів. Дякую. Добрий день. А по чому картопля?
Бульба п'ятнадцять гривень.
Що за сорт?
Королева Анна.
Каліва.
І я Аризона.
Аризона, да, дякую. Чому дині?
п'ятдесят.
А сливки?
двадцять.
двадцять. Дякую. дванадцять гривень. Значить,
А чого вони такі дешеві, так?
не знаю. Хороша ціна. Вже бачу ціну, бачу. Звідки кавуни? Чернівецькі, да? Добре. Чому помідори?
двадцять гривень.
Це оптом?
Так, а хтось тобі скільки?
Два. Ні, ні, я питаю, да. двадцять гривень.
Та є пару кілограм, може так.
Дякую. Зараз.
Е, то свято було там
Є там і десять, але вона дуже тверда, вона мені
По чому картопля?
п'ятнадцять гривень.
різні ціни. А було ще й по п'ять капусти.
Чому капуста у вас?
На гурт?
На, да, хай роздріб.
Роздріб дванадцять.
Да. дванадцять. А цибуля по чому?
двадцять.
двадцять. По чому кавуни? Да, а, ні, одна штука. сімнадцять. Дякую.
А що це такий буде такий гарбузовий?
Скільки? А у вас по чому кавуни? По п'ятнадцять. Це з Чернівців? Чи ви з Кирян?
Це сокиряни.
Ну, зараз ми повернемося. А яка шкірка загруба? Є десь розрізана? А, така. Угу. Добре. Чому помідори у вас? тридцять п'ять. Любі, да? тридцять п'ять. двадцять п'ять.
Тоже.
По чому кавуни у вас? шістнадцять. Це, це наші чернівецькі чи привезні?
Ні, це, це заліщицький. Це
Заліщики. А дині по чому?
сорок.
Добре. По чому кавуни у вас? А чиї? Звідки? Сокирян? А шкірка груба чи тонка? А, нормально. Тоді зараз візьмемо. п'ятнадцять. Це п'ятнадцять.
Скільки тут є?
Ось. Ну, зважте один. Не знаю. Щоб був хороший.
Ну, що має бути тепло? Вже на них час, це вже останні.
Скільки? Такий за п'ять-сім кілограм. Такий довгий.
Угу. Це ще не довго. До метра даже, до метра, це до метра.
Ха.
Угу. Перший кілограм.
Давайте цей візьмемо. Ще круглий буде.
На сто десять.
Ручку бери. Клади. Дякую. Це звідки?
Наші вже п'ять, сімдесят, дев'яносто.
Трошки це. Дякую, гарно. Гарно дня.